В Україні у вихідні прогнозується невеликий дощ, при цьому очікується весняне тепло. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 19 березня дощі очікуються лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській та Донецькій області. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 12, а вночі буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 10, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 5 до плюс 9, а вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 6 до плюс 12, а вночі від 0 до плюс 4 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 12 вдень і від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 19 березня на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. Температура повітря буде від мінус 1 до плюс 8 градусів тепла. У Львові очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 1 до плюс 12 градусів. У Харкові у неділю сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 3 до плюс 4 градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 4 до плюс 7 градусів. В Одесі 19 березня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!